Привіт! Вас вітає МаМайстер на своєму каналі. А це наш будинок. На минулому тижні ми зробили на ньому фасад. Тобто не ми, я, а майстри. Ми найняли спеціальних людей, які це вміють робити. Ну, бачите, не такий вже я і майстер-мамайстер. Тут я верталася з дитячого садочка і помітила вже на своєму подвір'ї інструменти, дошки, все майстри привезли для початку роботи. Так ми і домовились, що з понеділка вони приїдуть і почнуть робити наш фасад. Ура! Як ви бачите, тут ось такі інструменти дивні. Це я називаю шарманкою. Мабуть, так. Ось так він виглядає, цей інструмент. Має ручечку, за яку крутити і бризгати можна. А у відрі різні інструменти, щітки, шпателі. Бачите? Все вони собі привезли, підготували, міксер там, і відра, відра, і бетономішалка, бетономішалка. А тут дошки, це для ріштовки, як я зрозуміла. І, власне, власне, ось такі дошки і ріштовка. Все підготовлено, все вони привезли. Далі ще по ходу діла треба буде купити цемент білий і е, цей пісок білий. Так, так, як ви зрозуміли, фасад буде білим. Тут уже вони почали роботу. Так як вони пішли на обід, я вирішила засняти ось такий коротенький уривочок з початком роботи. Тут вони замазали все ґрунтовкою, щітками, а зверху ще побризгали один слой із шарманки. Далі я так зрозуміла, що буде один слой, а можливо і два. А наразі ось так це все виглядає. Уже видно різницю між тим, як було, і між тим, як стало. Все вони прикрили, закрили вікно е, клейонкою і навіть цей підвіконник. Все прикрили, все файно, дуже охайно вони працюють, мені подобається, поки що все йде по плану. Ось так, на такому етапі. А тут уже робота почалась спереду будинку, бо ту сторону вони завершили. А тут уже видно, як передню частину вони вже завершили.
А ось так працює ця шарманка. Я спробую покрутити. Ой, важко крутиться. Важко крутиться, дивіться. Брик, брик, брик. Ну, це така штучка з поломаною ручкою. Уже бракована. Просто хотіла вам показати. Майстри накрили фундамент та сходи клейонкою. Це все обов'язково потрібно робити, щоб не бризгати сильно. А ось так виглядає передня частина будинку здалеку і зблизька. Вони вже завершили цю передню частину і одну бокову, почали іншу бокову частину. І зблизька ось так виглядає фасад. За п'ять днів вони завершили всю роботу. Мені дуже подобається, я задоволена, виглядає чудово в порівнянні, як було. Зроблю вам ось такий міні-огляд навколо будинку. Найважче, мені здається, було з передньою частиною будинку, так як там дуже високо і вони лізли драбиною на рештовку, щоб дістати верхівки. Але у нас сталася така неприємна ситуація. Тріснуло одне з вікон. Ніхто не знає, коли і як, при яких обставинах, але факт того, що коли зняли клейонку з вікна, ми помітили, що одне вікно тріснуло. Але це нічого, майстри бігом подзвонили куди потрібно, домовились за вікно, через тиждень нам поставлять це скло. Це тільки склопакет тріснув. І, наскільки ми зрозуміли, коштує десь тридцять євро приблизно замінити це скло. І нарешті показую вам ось ці всякі талончики, що ми купували і скільки це коштувало. Ви можете собі поставити на паузу відео, зробити скріншотики, кому цікаво, все детально прочитати. А я назву вам кінцеву суму тільки. Мені сподобалось, що майстер знайшов такий папір коричневий і на ньому намалював будинок, всі заміри, все, що вони замірили, поміряли, всю квадратуру.
Бачите, як він файно намалював все і показав. Ось так він порахував, у нас двісті тридцять квадратів, а працювали вони за двісті гривень за квадрат, а також за ріштовку п'ять днів. Ем, за п'ять днів вони впорались, тисячу гривень ми заплатили, і е, це все, коли загальну суму порахували, вийшло сорок сім тисяч гривень. Так, так, приблизно тисячу євро і більше. Плюс е, ці талончики, які я вам показую. Я все записувала і в блокнотику. Тільки тут одну суму я записала зайву. вісім тисяч ми дали аванс за металопрофіль, бо плануємо в майбутньому зробити софіти. А це наше вікно тріснуте. Зблизька сильна тріщина пішла. Ось так виглядає наше вікно. Але це не страшно, це все можна виправити. Так що нічого страшного. Е, так, показую вам, як було. Ось так виглядав наш будинок. І так він зараз виглядає. А уявляєте, із софітами, коли буде, буде дуже гарно. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі. І бувайте здорові! Па-па!